Всім привіт, дорогі друзі, ще раз. І це друга частина огляду на новий режим Перша світова війна. Росія, бачиш ли, дізналася, що необхідно міняти локальку своїх військ. На жаль, чи на щастя. Declare War я повинен був починати, але ок. Сказати, що я проти? Ні. Множувач на ноль Activate. В Польщі автоматично дуже багато військ буде помирати. Що це все природньо, я знаю. Множим на нуль. Російсько. Що за постачання? А Макс. Ага. Блін, зараз бот почне відбитися. Це трошечки катастрофа. Зупинися. Е, коротше, ти атакуй. Теж атакуй. Іди сюди. Ти обороняй. Ти вбивай. Ти сюди. Хопа. Чудесне О. Сюди. Єс! Війська Росії вмирають одна за одною. Так що... Так. Де тут Москва? Отут. Але вона тепер не позначена як столиця. Чому? Тому що в часи Російської імперії Петроград був столицею, а саме Ленінград у Другій світовій і Санкт-Петербург в сучасності. Тому зараз всі війська у мене рухаються на Санкт-Петербург. Чесно, згадав я це лише в процесі, так що Тому в мене армія трошки неправильно пішла, вона мала піти зовсім по-іншому. Але кому не фіолетово? Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Не хвилюйся, Франція, ти потім теж умреш, якщо мені це буде необхідно. Тому що вел... Тому що біле треба всюди. Біле, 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 біле. Біле, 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 біле. Біле. Білий я. Туреччина стала чорною. Ой, вибачте, це не, це не чорний, це коричневий. Я перепутав з чорним. Але, блін, Туреччина завжди була такою гарненькою. А тепер вона чор... коричнева. Вона коричнева. Так що буде важко. Я знову музику не виключу. Чудесно. Давай. Покажи ж. І породиш на світ велику Австро-Угорську імперію. Чу, де, се, не, о. Солян витрати. Ко... Короче. Витрати в мене чудесні, прихід бабла теж чудесне. Жизнь малина, жизнь малина. Я міг би піти на північ, але ж так не цікаво. Битва за Росію йшла дуже довго, дуже швидко, я би сказав. Тому що пройшло ще п'ять хвилин відео, а якби великої різниці я й не помітив. Хлопці, ви серйозно воюєте між собою? Франція проти Британії. Дивимось, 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 дивимось. Зараз буде мащ... потужніша висадка Британії на Францію. Просто потужна. Ну, а я трошки під бочок. Ну, а я що? Ну, я під бочок з... трошечки хапну їх. Чом би і ні. Бро. Мені здається, ти прийомний. Так, у мене є два варіанти, куди розширятися.
Значить, на Туреччину. Або на Францію. Із Францією у мене альянс, та і плюс я хочу подивитися на те, як вона з британцями буде воювати. Бо якщо британці захоплять Францію, я оголошу, що те, що звільнити французів буде моєю головною ціллю. Але поки що... Гадаю, я помножу на ноль ось цих хлопаків, а армію почну стягувати потрошки. Бо армія — це армія. Армія, армія, це просто армія. Треба якось дуже по-тихому підтягти її до французів, щоб вони не побачили. Бо тридцять днів після розриву альянсу це теж не хухри-мухари. Це далеко не хухри-мухри, так що буду по чуть-чуть підтягувати. Це на Копенгаген, це сюди. Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Я знаю, ти будеш їхати довго, але все одно ти туди. Румунія мені не подобається. Ти якась дуже маленькою стала, так що... Зараз поговоримо, чому ти не маєш права бути маленькою. Ти маєш стати частиною чогось більшого, чогось білого, красивого, неймовірного. А, і ще у Австро-Угорщини був не, не такий прапор, він був трошки іншим. Живіть з цією інформацією, вона вам дуже і дуже знадобиться. Так, п'ять днів і буде оголошена війна. Ага, у них уже війна відбувається. Так, що у нас тут? А, у мене тут нема кораблів, я не можу подивитися. Так, хто виграє? Хто виграє? Ставимо ставки, ставимо ставки. Хліба і видо... Та, Британія, Британія виграла. Я, до речі, так і не, не розібрався, як можна атакувати флотом дивізію. Я так і не розібрався. Хто знає, напишіть в коментарях. Але та, тепер Франція трошечки у поганому становищі, бо у неї всі війська знаходяться неподалік, скажімо так, морського кордону, і тепер вони всі будуть обстрілюватися по чуть-чуть. Так, Данія, я тебе рознесу заради халявних два корабля. Навіть трьох. Тебе я рознесу Румунія по приколу. Чом би і ні. Сильного противу все одно мені не, не зробиш.
Ну, типу, серйозно, Румунію захопити для мене це, це дві копійки. Прошу, мінус купа дивізій. Зараз цю знищу, ще по приколу. Чисто собі на ось цю штуку фармлю. Experience. Що ми? Все, Румунія пала. Румунія за три дня. Як, як вам таке? Ця війна буде йти довго. Я точно знаю одне. Ми можемо вкусити за бочок не тільки, не тільки Францію. О! Прошу. Не вдалося захопити, зате вдалося залякати. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!